Поліцейські розшукують людину, яка за кермом Б М В вилетіла на кільце і, покинувши розтрощену машину, зникла. Автопригода трапилася сьогодні вночі. Машина, очевидно, на великій швидкості вилетіла на кільце поруч торгового центру «Глобус». У поліцію про Д Т П повідомив очевидець.
Заявник повідомив, що автомобіль заїхав на кільце та перекинувся. Згодом з автомобіля вийшов водій та пасажири й відправились у невідомому напрямку. Поліцейські обстежили прилеглу територію, осіб, причетних до Д Т П, не було виявлено. В результаті дорожньо-транспортної пригоди вулично-шляхова мережа не пошкоджена, лише автомобіль зазнав механічних пошкоджень.
В автомобіля зламаний капот, розтрощений задній бампер, пробиті колеса. Що цікаво, номерний знак з Б М В горе водій не зняв. З власних джерел дванадцятому каналу відомо, що зареєстрована машина на мешканку Горохівщини. Утім, хто був за кермом іномарки в цю ніч, поліцейські ще встановлюють.